Вітаю! І у зв'язку з останніми подіями вирішив я зробити експеримент, а саме зробити США та Совок союзничками. І якщо в когось виникає питання, як я зробив, щоб демократ та комуніст були в одному альянсі, то ось вам відповідь. Через консоль я оголосив війну Бутану, і звісно ж я йому вимкнув інтелект, щоб він не вступив у якийсь альянс. Головна ціль на це проходження – це максимально сейвити совок, а то ми всі прекрасно знаємо, як совок зливається райху. Тому на флот я забив. Ну, як забив? Трішки я його все ж качав, але основний упор я робив, звісно ж, на наземну армію, тому я будував багато військових заводів, яких все одно не вистачило. В Іспанії почалася громадянка, і я вирішив відправити їй добровольців. Ну, типу, ми із Совком союзники, і він повинен теж відправити, хоча Совок чомусь цього не робив. Ну, а я не зміг, тому що я демократ і мені треба висока напруга. Класно, як я обожнюю грати за демократів, це просто найкраща ідеологія в цій грі, просто клас. Спочатку я задавався питанням, чому ж Совок не допомагає Іспанії, навіть ленд-лізу не послав, а потім я зрозумів, що у нас війна з Бутаном, а під час війни добровольців відправляти не можна. І тоді все стало на свої місця. Шкода, звісно, Іспанія через мій експеримент залишилася без допомоги, хоча навіть з нею вона програла, а тому, ну, можна сказати, що, ну, нічого не змінилося. Пішов я по шляху республіканців, ну, типу, реалізм. До речі, за республіканців я ніколи не грав, а тому для мене дивиною стало те, що я можу обрати новий курс Рузвельта. Ось це так несподіванка. Ну а далі по фокусах я пішов історично, тобто обрав нейтралітет. Хоча і хотілося обрати обмежену інтервенцію, але втрачати смачненькі фокуси на промку не хотілося, а тому я обрав нейтралітет. Сидів я, розвивався до сорокового року, як тут з'являється івент про утиск демократії та свободи слова в Мексиці. Треба це виправляти, а тому було прийнято рішення поділитися демократією. Ну і трішечки нафти віджати. Ну, ну як трішечки? Ну, повністю. Я спочатку наче намагався ручками грати, але ну доволі швидко я здався і увімкнув автоплан. Розумні думки часто переслідували мене, але я був швидшим. Потім ще провів висадку і швидко захопив Мехіко, ну а потім вже і інші міста. Мексика стала маріонеткою, а ресурси тепер служать на благо світової демократії, включно із нафтою. Далі Совок вирішив повоювати з Фінляндією, ну наче історично, скажете ви, а я вам відповім: ні, це не історично. Карелія вже під совком, а тому це вже друга війна із Фінляндією. Яким чином вона почалася, я не знаю.
Я, звісно, знаю, що в них починається друга війна, але це стається тоді, коли вже німці наступають, а не в сороковому році. Совок, звісно ж, довго возився, ну але зрештою повністю захопив, ну і анексував Фінляндію. Ну а дванадцятого червня сорок першого року почалася війна. Я відразу вступив, я думав, що з моєю підтримкою Німеччина не проб'ється, ну або принаймні не так далеко, як це зазвичай відбувається. Але як же я помилявся? Німці перемалювали і совкові, і мої війська. Але це ще були квіточки. Вже в серпні напали на мене анімешники. До цього я був готовим і відправив армію на захист Філіппін. Флот також розставив. Ну, коротше, в Азії все було окей протягом всього часу. Філіппіни трималися до кінця війни. Чого не можна сказати про мій флот в Азії, який потім був <laughs> потоплений. І поки я дивився на Азію, я жахнувся від Європи. Німці мало того, що потужно наступали, так ще й знищили мої дивізії. Руки опускаються, на очах сльози, зрада тотальна. Ще й совок був втягнутий у війну з Японією. Як, яким чином, я не знаю, тому що совок я не закликав до війни, тому що я знав, що це для нього буде смерть. І тепер совок воює з двома потужними країнами, а це означає, що в нього у два рази збільшилася вірогідність капітулювати. За півроку війни німці втратили всіх своїх людей. Я взагалі не знаю, як так сталося, у німців тупо нуль. Нуль людей. Я такого ніколи взагалі не бачив. Хоча я, звісно, ніколи й не бачив, щоб американці захищали совок. Я зрозумів, що це шанс почати наступ. Почав я наступати в Литві і вийшов до Кенігсбергу, але потім мене відкинули, і, коротше, наступ був настільки потужним, що я зміг оточити лише десять дивізій. Ну, це вже хоч якась перемога, звісно, але хотілося б більшого, але, звісно, ні, пішов я куди подалі. Тому вже восени сорок другого року я попросив прохід військ у Британії і звідти почав висадку в Нормандію. Висадка вдалася, але в Бельгії. Там німці взагалі гарнізони не тримали, а тому висадитися і захопити порти вийшло без проблем. Потім я підігнав всю армію і почав наступ далі. Хоча це вже було проблематично, бо всі збіглися, і німці, і італійці, і угорці, ну коротше всі, хто тільки могли. Але з вірою в капіталізм та комунізм, ем, ну, виглядає дивно, звісно, але ну не забувайте, США та Совок в одному альянсі. Коротше, наступ продовжувався далі. А поки подивіться на геніальність штучного інтелекту, окуповану Францію криє лише Німеччина, І то не дуже сильно. А ось райхскомісаріати Бельгія та Нідерланди криють усіх, хто тільки можна. А це багато про що говорить. Адіку варто задуматися, чи будуть захищати його союзники, коли ворожі війська будуть під Берліном. Мені щось здається, ні. Потім я провів висадку ще на північному заході Німеччини, але висадка була невдалою. Ну, типу, я провів висадку, плацдарм створив, все було чудово, але німці почали мене вибивати. Морпіхи почали відступати, і взагалі я втратив декілька там дивізій. А підкріплення прислати в мене ну не було, тому плацдарм довелося покинути. Заодно вирішив оголосити війну Франції Віші, а то, ну, що вона собі сидить мирно, тихо і спокійно. Ну і після цього я вже почав свій потужний наступ, а саме увімкнув автоплан. Воювати ручками в мене не було жодного бажання, ну як і в цілому грати. Німеччина на цей момент вже не була здатна до оборони, військ було мало, а фронтів багато. Хіба що з резервами все було гуд. Звідкись німці дістали майже пів ляму резервів, напевно, просто підняли призов. Але гарматне м'ясо їм не допомогло. Коротше, особливих проблем не було. Над Райхстагом був піднятий союзний американо-совковий прапор. Німеччина капнула, але війна не закінчилася. Угорці, як завжди, оголосили себе великими серед маленьких, і їх теж треба капнути. Італія на цей момент теж була захоплена, і захопила її не тільки Британія, а, о боже, Совок. Якимось чином Совок провів висадку. Я взагалі не знаю. Я взагалі думав, що Совок, окрім як перемалювати свої резерви, більше нічого не вміє. А він, виявляється, ну, все ж таки вміє висадки проводити. Виявляється, у Совка хоч якийсь, але інтелект присутній. Війна закінчилася, звісно ж, нашою перемогою. Нашою в сенсі мене і Совка. Ми поділили Європу. Британії дісталася Італія, Східна Німеччина та Франція в Савої. Кордони наче вийшли непоганими, але Совок чомусь не зробив жодної маріонетки. Він тупо все забрав собі. Ну добре, справа його, я як його союзник засуджувати не можу. Після художника настала черга анімешника. Висадився я, значить, в Японію і почав наступ. Ну так, ось так просто. Япошки, як і британці, щоправда, це було до оновлення, не тримають свої війська вдома. До речі, на цей момент гри я втратив майже весь свій флот. Не питайте як, але майже весь стартовий флот був потоплений. Чекаю на отримання звання найбездарнішого адмірала. На мирній конференції я намагався забрати хоч щось, Але отримав дулю з маком. Лише кілька островів, а Японія і Маньчжурія збереглися фашистськими. Як я люблю мирні конференції. Я такого терпіти, звісно, не став і почав готуватися до нової війни з японцями. Щоправда, Британія оголосила війну Іраку, який є моїм сателітом, а тому про війну з анімешниками довелося забути. Я був радий даній події, тому що воювати з британцями я якби збирався, ну але, звісно, пізніше. На щастя, мої армії були вдома, а тому вони відразу рушили до канадського кордону. Чомусь британець тягнув із закликом Канади до війни і закликав лише тоді, коли моя армія вже була на кордоні. А якби це сталося раніше, то вони б навіть змогли захопити мої провінції. Воювати я, звісно ж, сам не став. Я закликав свого найкращого союзника. З Канадою я розібрався швидко, ось тільки потім мені довелося розбиратися з британцями, які після капітуляції опинилися в оточеннях. Хоча це не те, що було великою прям проблемою, але, ну знаєте, ну все одно неприємно. Ну а потім з Франції я провів висадку в Британію. Ось так просто і швидко закінчилася війна. Хоча, на відміну від японців, британці були в себе вдома, а тому трішки довелося повозитися. Ну, ну як повозитися? Почекати, поки автоплан зробить свою справу. Результатом війни я залишився незадоволеним. Канада стала п'ятдесят першим штатом, Індія та Британія піді мною, а ось все інше забрав собі совок. Яким чином, я не знаю, він зробив собі великий вклад, але ну серйозно, я не розумію. Я розібрався з Канадою, я розібрався з Британією, але чомусь найбільший вклад забрав собі совок. Я дійсно не знаю, як це так сталося. Хоча потім Сталін прилетів, сказав, який я молодець, і я вже потім ну якось не так сердився на нього, все ж таки мій союзник. Ну і на цьому все. Далі захоплювати бомжів не бачу сенсу. Та й бажання, чесно кажучи, теж не бачу. Ось так би світ виглядав, якби США та Совок були союзничками. Дякую спонсорам каналу за підтримку, дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.